Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Ці оплески абсолютно справедливі вам, шановна збірна, шановні наші герої, дуже радий сьогодні вас бачити разом з усіма, з всією командою. Бачу нашого прем'єр-міністра, бачу міністра. Ви знаєте, дуже сильно пишаємось вами. Дорогі чемпіони, дорогі наші призери, учасники, тренери, ну, всі наші спортивні герої. Всі ті, хто здобував нагороди, всі ті, хто разом з вами вас підтримував, тренував, все робив, щоб так засвітила зірка, а ви дійсно були зірками на цих іграх. Я передусім хотів би вас всіх привітати вдома. Дуже раді вас бачити на нашій рідній землі, де ми за вас вболівали, де ми дуже сильно переживали і, правда, дуже сильно раділи. Коли ви всі нас заряджали своєю енергією, коли ви всі нас надихали, перемагали і вкотре показали всьому світові, хто є українці, що українці є нація сильних людей, і всі ми маємо непохитну волю до перемоги. Ваші перемоги вкотре довели: наші люди здатні долати абсолютно всі перешкоди і долати складнощі. І наші люди, як ніхто, вміють боротись і вміють здобувати ці перемоги, які так важливі. 138 спортсменів у 17 видах спорту, кожен і кожна, і всі, хто на Паралімпійських іграх у Франції, в Парижі, розширив географію українських перемог. Приніс Україні надзвичайно надихаючий результат. 82 медалі, 22 золотих, 28 срібних, 32 бронзових. Кожна важлива. І що не менш важливо, ви дали українцям безліч безцінних емоцій, теплі емоції, які так потрібні в такий непростий час.
Так потрібні всім нам, усім нашим людям. Те, що насправді дорожче золота, срібла і бронзи. Це гордість, гордість бути українцем і воля ніколи не здаватись. І ви показали, що спорт – це значно більше, ніж змагання. Це можливість довести, що немає перешкод, що немає складнощів, які не змогли би здолати людський дух і відданість своїй меті. І я хочу вам за все це подякувати, за ці моменти життєві, які так важливі, подякувати вам за вашу силу, за таку силу, за це ваше вміння бути вище, ніж будь-які обставини. І хочу подякувати усій нашій команді України, кожному, кожній, хто працює з вами, хто працює зі збірною нашою, хто допомагає, хто вас постійно підтримує. Дякую вашим, також окремо хотів подякувати вашим родинам, подякувати кожному тренеру. Я думаю, що це частина вашої родини. І подякувати всім вам. Ще раз, ми всі дуже вами пишаємося. Слава Україні!
Пане президент, від імені всієї нашої команди, від всіх спортсменів хочу виразити глибоку подяку за ту увагу, яку ми відчували завжди, за ці високі нагороди від держави для нас. Ми справді, справді дуже цінуємо це. Хочу сказати, що 2,5 роки тому я зі своєю сім'єю, з близькими виїхав з Маріуполя. І я не міг подумати, що через такий короткий термін взагалі я буду стояти тут, спілкуватись з вами і отримувати нагороду. Враховуючи ті позитивні емоції, які сьогодні тут вирують, я не хотів би згадувати всі, всі жахи, які були там, але я їх пам'ятаю. І пам'ятав до самого початку змагань, до самого початку Паралімпійських ігор. І кожен з нас пам'ятав ті складні умови, надскладні умови, в яких ми тренувались через ту ситуацію, яка зараз у нас в країні. І хоча ми були там на змаганнях у Парижі, душею ми завжди були з Україною і в Україні. Ми слідкували, ми знали, що відбувається тут. Ті жахи, які країна-агресор робить з нашими містами, з нашими близькими під час того, як йдуть змагання.
Хочу сказати, що ми робили те, що ми вміємо. Ми перемагали, не дивлячись на те, що вирувало там на змаганнях, на ті провокації, які були з боку нейтральних, так би мовити, атлетів з Росії. Ми тримались, ми робили свою роботу заради спільної перемоги. І ще раз хочу висловити слова подяки від нашої команди за увагу до нашого руху паралімпійського, який, я вважаю, дуже важливий зараз. І будемо далі рухатись до нашої спільної перемоги. Дуже дякую.
Дякую, дуже приємно.
Оскільки я вперше отримую таку значущу для кожної людини, громадянина нагороду, я б хотіла від усіх спортсменів висказати декілька слів подяки. По-перше, дякую вам за те, що ми мали можливість тренуватись, підготуватись до таких змагань, як Паралімпійські ігри. Дякуємо, що ми мали можливість боротись за Україну, підіймати наш прапор, перемагати. Від усього серця вам дякую за те, що паралімпійський рух в Україні за таких складних умов існує, функціонує, за те, що ми маємо можливість працювати, перемагати. І дякую вам, що з вами ми перемагаємо і переможемо.
Ми боролись за Україну. І, пане президенте, ви були в Рамштайні, і ми знали, що ви робите. А ми своїми перемогами об'єднували світову спільноту проти країни-вбивці. І нам це вдавалося, тому що десятки, десятки зустрічей були наших українських паралімпійців. Ви чули, як вони говорять? Вони дали, неймовірну кількість інтерв'ю і говорили про те, що сьогодні потрібно не спостерігати за подіями України, а боротись з Україною проти війни, проти країни-вбивці. Дуже дякую вам за те, що національний паралімпійський рух сьогодні став найкращим в світі. Нашу команду, попри те, що вона зайняла п'яте, сьоме місце, п'яте за кількістю медалів, сьоме за кількістю золотих. Фактично, знаєте, да. І Її фактично визнали переможцею на Паралімпіаді. Я вам кажу чесно, про це писала вся світова преса, що Україна перемогла на 17-й Паралімпіаді. І для нас це було значимо. І коли я чую в інтерв'ю наших спортсменів, а ми тут боремось за Україну, ми тут перемагаємо заради України, не говорячи про спорт. Тому я ще раз хочу вам подякувати за нашу спільну боротьбу. Ми віримо в вас, в ваші зусилля. Розуміємо, що це дуже непроста, м'яко кажучи, непроста ситуація. Подяка вам від національної команди і всіх, хто сьогодні не зміг приїхати. От Павло Баль через 2 дні виїжджає на чемпіонат світу. Чемпіонат світу він не пропустить. Він підніме прапор України. Я вибачаю, що я тебе вже пророкую твій результат, але ми сподіваємося на тебе. А, пане президенте, ми не можемо так просто піти з цієї церемонії, щоб наші спортсмени хочуть вручити вам нашу оцю конфліктну для всієї чиновничної світи Міжнародного паралімпійського комітету форму Національної паралімпійської команди України. Павло Баль від імені спортсменів вручить вам цю форму.